Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з математики. Рівняння з параметром. Умова така. При яких значеннях параметра а задане рівняння має єдиний розв'язок? Рівняння х квадрат плюс два а х плюс чотири а квадрат мінус п'ять а плюс три дорівнює чотири синус t мінус три косинус t. Розв'язуючи це рівняння, проведемо оцінку лівої і правої сторони функцій, які складають ліву і праву сторону. Як бачимо, ліва частина є квадратичною функцією, графік якої є парабола вітками вгору, оскільки перед х в квадраті стоїть коефіцієнт один, який більше нуля. Розглянемо праву частину. Права частина це складає, являє собою сталу функцію, оскільки t це теж параметр. І по відношенню до нашого х це стала величина, яка буде мати різні значення, в залежності від параметра t. Попробуємо її спростити, а для цього розглянемо прямокутний трикутник, Піфагорів трикутник зі сторонами три, чотири, п'ять. І покажемо гострий кут альфа в цьому трикутнику. Тоді запишемо вираз, який стоїть в правій стороні нашого рівняння, чотири синус t мінус три косинус t, і домножимо та поділимо цей вираз на п'ять. Але цей вираз візьмемо в дужки і перед ним поставимо п'ятерочку, помножимо на п'ять. А також кожен з членів цього виразу в дужках поділимо на п'ять. Отримаємо в дужках чотири п'ятих синус t мінус три п'ятих косинус t. І звернемо увагу на наш трикутник. Бачимо, що чотири п'ятих це косинус альфа, а три п'ятих це синус альфа. Тобто чотири п'ятих це відношення прилеглого катета до гіпотенузи, а три п'ятих це відношення протилежного катета до гіпотенузи. За означенням синуса та косинуса це будуть відповідні синуси і косинуси кута альфа. Після цього дивимось, в дужках у нас вийшла формула синус різниці двох аргументів. Звертаючи цю формулу, отримуємо п'ять синус t мінус альфа.
Враховуючи, що синус по модулю не перевищує одиниці, отримаємо ось такий вираз. п'ять синус альф, t мінус альфа більше рівне мінус п'ять, менше рівне п'ять. Отже, права сторона даного рівняння являється стала функція, графіком якої є пряма лінія паралельна осі х. Але через параметризацію її, через те, що вона залежить від параметра, це буде цілий набір таких прямих ліній, які лежать між, які, найменша з яких буде y дорівнює мінус п'ять, а найбільша y дорівнює п'ять. І щоб задане рівняння мало єдиний розв'язок, треба, щоб оця максимальна лінія стала, була дотичною до нашої параболи. Це побач, подивимось на графіку. Ось. Максимальна лінія – це коли y дорівнює п'ять. Тоді, якщо ми параболу піднімемо вгору трошечки, то не буде розв'язків взагалі. Якщо опустимо вниз, то обов'язково знайдеться інша лінія, яка перетне параболу в двох точках. І рівняння буде мати вже два розв'язки. І як би ми його не пускали вниз, завжди буде рівняння мати два розв'язки. А один розв'язок тільки в тому випадку, коли парабола буде дотикатися до прямої y дорівнює п'ять. Отже, мінімальне значення ординати даної параболи має дорівнювати п'ять. Знайдемо критичну точку нашої параболи. Для цього знайдемо похідну і прирівняємо її до нуля з лівої частини нашого рівняння. Ось, виписуємо функцію, яка являє ліву частину нашого рівняння, і шукаємо з неї похідну. Похідна х квадрат буде два ікс, похідна два а ікс буде х, все решта буде по відношенню до х стала величина, вона похідна її рівна нулю. Отже, похідна правої частини по х дорівнює, прошу вибачення, лівої частини по х, лівої частини нашого рівняння заданого, дорівнює два ікс плюс два а.
Прирівнюємо похідну до нуля, знаходимо критичну точку, яка є точкою мінімуму для нашої параболи. Х дорівнює мінус а. І для того, щоб нам знайти ординату точки мінімуму, підставляємо замість х оце рівняння мінус а. Отримуємо мінус а в квадраті плюс два а помножити на мінус а плюс чотири а в квадраті мінус п'ять а плюс три а. Зводимо подібні. Мінус а в квадраті це буде а, і ще а квадрат, і ще чотири а квадрат, разом п'ять а квадрат. два а на мінус а буде мінус два а квадрат. п'ять а квадрат мінус два а квадрат буде три а квадрат. Записали три а квадрат. Далі мінус п'ять а і плюс три. Але ми знаємо, оце якраз є мінімальна координата параболи. Але рівняння має єдиний розв'язок тоді, коли ця мінімальна координата дорівнює п'ять. Ми це показали раніше. Прирівнюємо це мінімальне значення до п'яти і розв'язуємо квадратне рівняння відносно а, відносно нашого параметра. п'ять переносимо вліво, плюс три мінус п'ять буде мінус два, отримали рівняння три а квадрат мінус п'ять а мінус два дорівнює нулю. Знаходимо дискримінант. Мінус п'ять а квадрат, мінус чотири помножити на три помножити на мінус два. Проводимо розрахунки, маємо, що це сорок дев'ять. Корінь дискримінанта дорівнює сім. Знаходимо корені, тобто знаходимо такі а, при яких дане рівняння буде мати тільки один розв'язок. А один дорівнює, ось наше рівняння, покажемо його таким кольором, мінус п'ять, а треба взяти, там в формулі коренів стоїть мінус b. Значить, беремо, пишемо п'ять, мінус корінь з дискримінанта мінус сім, поділити в формулі стоїть на два а, на два помножити на три, це коефіцієнт перед невідомим в квадраті. п'ять мінус сім буде мінус два, мінус два і два скорочується, залишається мінус одна третя. І другий корінь, п'ять плюс корінь з дискримінанта поділити на два, що множиться на три. п'ять плюс сім – дванадцять, поділити на шість буде два. Отже, а один дорівнює мінус одна третя, а два дорівнює два. При таких значеннях параметра а задане рівняння буде мати один розв'язок. На цьому все. Задача розв'язана. Будьте здорові!